Річка Стугна. Під Києвом оселився змій. Жителі села Трипілля і Києва по черзі повинні були давати цьому змієві дітей на з'їдання. От дійшла черга до київського князя, що він віддав свою дочку. Нічого не міг князь зробити і віддав князівну. Але змій її не з'їв, бо була вона дуже красива і сподобалася йому. Князівна ж дізналась, як можна знищити змія, написала про це записку, прив'язала до ніжки голуба і випустила пташку. Голуб прилетів до свого гнізда у княжий палац. Прочитавши записку, князь наказав покликати вправних та дужих ковалів Кузьму та Дем'яна. Ковалі викували велетенського плуга, упіймали змія, запрягли в плуг і почали орати. Під час оранки плуг викидав такі великі скиби землі, що утворювалися вали. Пізніше їх назвали Змієвими валами. Ковалі доорали до самого Трипілля. Змій страшенно втомився і почав пити воду з річки. Усю річку вихлептав і луснув. Залишився тільки струмок, який став називатися Стугна через те, що змій здихав, стогнучи.